Росіяни вдарили по середмістю Херсона з реактивних систем залпового вогню. Поцілили у будівлю Херсонської О В А, пошкоджені два поверхи. За попередньою інформацією Офісу президента, постраждалих немає. Без жертв та потерпілих минулася атака і ранкова на Київщину. Російські дрони «Камікадзе» пошкодили дві адмінбудівлі у Шевченківському районі столиці, а у селі Вишневе – приватний будинок. Завдяки ефективній роботі підрозділів П П О та радіоелектронної боротьби над областю знищили тринадцять шахідів.
Попередньо всі тринадцять збито нашими українськими П П О. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо П П О і не забуваємо про сирени.
Росіяни створили на Запорізькій АЕС ситуацію близьку до аварії у Фукусімі. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, у разі чергового відключення може статися радіаційна аварія, як у Японії у дві тисячі одинадцятому році. АЕС вже п'ять разів переходила до режиму відключення енергії. Утім, навіть після подачі електрики на станцію тривожний процес починається знову із початком нових російських обстрілів. На кордоні з Білоруссю стався вибух. Це відбулося в одному з населених пунктів Київщини, який перебував під окупацією. Там вибухнула протипіхотна міна російського виробництва. Людина отримала травму, її доправили у лікарню. Військові наголошують, що в прикордонних областях продовжують діяти режимні обмеження. Заборонено перебувати в лісах, не варто з'їжджати з дороги на узбіччя та підіймати невідомі предмети з землі. Утім, напад білоруських військ на Україну залишається малоймовірним, попри позачергову перевірку боєготовності білоруської армії, яка розпочалася вчора, тринадцятого грудня. Так продовжують вважати експерти Американського інституту дослідження війни. Тим часом у моніторинговій групі «Білоруський гаюн» переконані, що ці заходи можуть означати оцінку можливостей частин та з'єднань оперативно висуватись у призначені райони для виконання завдань. Такі перевірки періодично проводять у військах.